Аномальна літня спека – це марафон на виживання людини. Температурні показники досягають 45-46 градусів. Рекордна кількість днів з сильним тепловим стресом забирає рекордну кількість людських життів. Знаєте, хотіла сказати, що це більше стосується літніх людей, жінок, діточок, тобто вразливі категорії населення, але насправді ні, це стосується кожного з нас. Адже інфаркт у 35, на жаль, останнім часом це звичне явище. Тому пропоную кожному з вас ще раз прослухати практичні лайфхаки, як врятувати себе у спеку. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом з вами вивчаємо і практикуємо корисні для кожного з нас вправи. Отже, як же поводити себе згідно останніх медичних досліджень, згідно практик довголіття у спекотні дні, щоб зберегти в доброму стані свій фізичний і ментальний стан?
Перше правило відомо всім – пити багато чистої води. При перебуванні на сонці не чекати спраги і кожні півгодини пити приблизно стакан води або інший освіжаючий напій. Уникати алкоголю, кави, солодких газованих напоїв. Вони зневоднюють. Наприклад, в Китаї рятуються від спеки зеленим чаєм. Чому ж це важливо? При зневодненні підвищується густина крові, з'являється ризик тромбозів, гіпертонія, зниження когнітивних функцій. Друге важливе правило – одягатися потрібно в світлий, легкий, натуральний одяг. Обов'язково капелюх і сонцезахисні окуляри. І це не лише комфорт, а й профілактика катаракти. Третє правило – не лінуватися, користуватися сонцезахисним кремом з оновленням кожні 2 години. Уникайте перебування на відкритому просторі з 12 до 17 годин, найбільш небезпечний час. Обирайте завжди тіньовий бік вулиці, користуйтеся зонтом. Четверте. Не треба геройствувати. Якщо раптом відчуєте слабкість, нудоту, запаморочення, терміново шукати прохолодне місце, тінь. Я взагалі раджу, якщо ви опинилися серед дня в місті, заходьте в супермаркети або в кафе з кондиціонером і перебувайте там хоч півгодинки, щоб охолонути.
П'яте. Влітку треба харчуватися по-літньому. Вчені радять вживати більше водянистих овочів – кабачки, огірки, зелень. Сезонні фрукти, кавуни, дині – це все природне джерело води та антиоксидантів. Також рекомендую вживати більше рибу, ніж м'ясо, менше важкої білкової їжі та смаженого. Ці продукти гріють організм. Що ще добре охолоджує? Вологе обтирання або холодний душ. Це знижує температуру тіла швидше, ніж вентилятор. До речі, в південних країнах часто лягають спати на вологих простирадлах або одягають на шию змочений холодною водою шарф. Це охолоджує судини, якими кров надходить у головний мозок. Ще один лайфхак. Якщо раптом в приміщенні відсутній кондиціонер, на ніч можна ставити на підлогу заморожені в морозильці 2-літрові пляшки з водою. Це знизить температуру в кімнаті і конденсат, що з'явиться при нагріванні пляшок, випаровуючись, також сприяє охолодженню. Дослідження показують, що короткий денний сон у спеку знижує ризик серцево-судинних ускладнень на 37%. Тобто одна з приємних моїх порад в день сієста 20-30 хвилин обов'язково. Це допомагає серцю і центральній нервовій системі адаптуватися до теплового стресу. Розкажу один випадок, який відбувся із моїм знайомим. Одного разу він довго засмагав на пляжі, перебував на сонці, потім різко побіг купатися, а море було досить холодне. Він ледве вибрався на берег. Серцева недостатність. Організм отримав стрес від сильного температурного контрасту. Тому різкий контраст також може задіяти шкоду організму. І ще, наш психоемоційний стан у спеку підтримують практики розслаблення, медитації, прослуховування спокійної музики. Є звуки, які створюють відчуття психологічної прохолоди. Це звуки води, дощу, шелест листя, шум морських хвиль.
Отже, навіть прості дії, ковток води, спокій, тіньок можуть стати справжнім порятунком. Не забуваємо ці поради, дбаємо про себе, і ваш організм подякує вам довголіттям. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, що вас рятує від спеки. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом з вами їх практикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії. Бережіть себе!